Скільки в тебе відсотків на телефоні?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять гривень в тебе вже є. Якщо ти на мене підписан, можу тобі на десять, ідемо в будь-який магазин, куди ти захочеш, і будемо їх витрачати. Підписаний?
Підписаний.
Показуй. Реально підписан, покажи в камеру. дев'ятсот п'ятдесят гривень в тебе вже є. Куди йдемо їх витрачати?
Йдемо в Гулівер.
Ми вже в Гулівері, куди йдемо витрачати твої дев'ятсот п'ятдесят гривень?
Йдемо в Бершку.
Так, чоловік парень, ми вже в Бершці, що обираємо?
Джинсики.
Ну, а чому дивимося на жіночі шортики?
Це, це чоловічі.
Ну, щось за дев'ятсот п'ятдесят гривень джинсиків я не спостерігав. Є такі?
Да, та немає щось.
Ну, давай ще подивимося і будемо щось пакувати.
Давай, давай.
Бачу, ти вже обрав джинси, які хочеш. Що це?
Та, такі чунга-чанги нормальні. Беремо.
Ну що, беремо, пакуємо їх.
Та, беремо, але тут ціна трошки дорожча, ніж тебе сума. Тут півтори тисячі.
Скільки там? тисяча п'ятсот.
Півтори.
Ну, ти на мене підписаний, я тобі, як підписнику, докину ще ці гроші зверху.
Серйозно?
Да.
Блін, дякую.
Все, погнала на касу.
Давай.
Все, вітаю, от твої джинсики, чунга-чанги, радий.
<laughs> Та, дуже.
Все, вітаю тебе. А ти підпишись, тому що наступного разу я можу піти саме до тебе і купимо тобі щось.
Дякую.